Всім привіт! З вами канал GURYEV Time 3 і це свіжі новини боксу. Шакур Стівенсон прокоментував свою перемогу над Вільямом Сепедою. Хамза Шираз після побиття Берланги хоче Канело Альвареса. Олександр Усик завершив тренувальний табір та відправив короткий меседж Дюбуа. Друзі, зараз дуже знизились перегляди, тому прошу вас підписатися на канал та поставити лайк. Підтримайте, будь ласка, україномовний контент. Буду дуже вдячний. Ну а тепер поїхали. Американець Шакур Стівенсон, чемпіон світу за версією WBC у легкій вазі, впевнено захистив свій титул, перемігши за очками мексиканця Вільяма Сепеду. Поєдинок відбувся 13 липня у Нью-Йорку в рамках великого вечора боксу. Після бою Шакур зазначив, що задоволений своїм виступом та висловив повагу супернику за стійкість та характер. «Сьогодні я вийшов у ринг, щоб дещо довести», – сказав Стівенсон. «Це був не той виступ, якого я хотів, бо я вийшов з метою щось довести і хотів битися, тож пропустив більше ударів, ніж зазвичай. Але зрештою, як я й казав, я зроблю свою роботу, чого б мені це не вартувало. У мене всередині сидить звір. Я не цуценя, я не пудель. Я твердий хлопець, у мене є дух бійця, і сьогодні я бився. Я довів, що справжній боєць. Мені протистояв один із найжорсткіших бійців у легкій вазі. Я хочу, щоб багато хто з ним побився і сам побачив, наскільки він сильний. Він вийшов і змусив мене перейти на новий рівень», – сказав Шакур. Британський боксер Хамза Шираз ефектно увірвався у суперсередню вагу, нокаутувавши Едгара Берлангу в бою за статус офіційного претендента на титул WBC. Поєдинок став головною подією вечора боксу, що відбувся в Нью-Йорку, США. Тепер Шираз є обов'язковим суперником для Сауля Канело Альвареса, і Туркі Аль-Шейх вже заявив, що хоче організувати цей бій у 2026 році. Хамза теж усіма руками за. «Я не збираюся сидіти тут і на весь голос кричати щось про Канело», – сказав Шираз, «але мені було б честь розділити з ним ринг. Чесно вам говорю, я вже казав, що завжди на нього рівнявся, а потім ти вже раптом із ним у рингу. Розумієте, про що я? Тож, як я вже казав, це саме собою досягнення, але одне можу гарантувати, якщо мені колись доведеться вийти в ринг з Канело, це точно не буде, як його останній бій зі Скулом, де суперник просто бігав від нього. Обіцяю вам, обіцяю прямо на камеру, навіть якщо мене нокаутують, я стоятиму і до кінця обмінюватимуся з ним ударами. Я покажу видовищний бій, бо саме в цьому суть бути великим, прагнути великого, і я знаю, що саме так і зроблю.
Запевнив Шираз. До речі, цей бій став для Хамзи Шираза першим під проводом нового наставника, колишнього чемпіона світу з Ірландії Енді Лі. Дебют співпраці виявився успішним. Тренер залишився задоволений тим, як його підопічний реалізував план на бій. Дуже добрий цілеспрямований виступ. Він додав по ходу бою, ставав все кращим, і я ним пишаюся. Я радий за нього. Він нокаутував справжнього звіра, і це каже саме за себе. Він увійшов до лігва лева, до його рідного міста. Ви чули, як публіка свистіла, коли назвали його ім'я. Йому треба було вливатися у бій, він пропустив кілька ударів, але жодного разу не здригнувся. У кутку не було жодної паніки. Це був чудовий виступ. Я знав, що в якийсь момент нокаут у виконанні Хамзи станеться. Ти б'єшся з таким панчером, як Берланга. Вони обидва важко б'ють, але я знаю, наскільки сильно б'є Хамза. Це міг бути будь-який з них, але, на щастя, це виявився Хамза. Перемогу йому принесли удари на ближній дистанції. Незважаючи на зріст, він уміє працювати зблизька, а його ліва рука просто феноменальна. Що за панчер? Він все ще молодий боєць і він продовжує прогресувати. Ось це для мене головне, підсумував коуч. Олександр Усик знов нагадує, чому його вважають не лише одним із найвидовищних, а й найхаризматичніших боксерів сучасності. Напередодні реваншу з британцем Даніелем Дюбуа український чемпіон записав яскраве відео з тренування, яке одразу стало вірусним у соцмережах. На кадрах видно, як Усик проводить технічний бій з тінню. Після серії ударів він зупиняється біля кутка рингу на коротку передишку, а в самому фіналі несподівано надсилає повітряний поцілунок просто біля камери. Олександр не додав жодних слів до відео. Такий мовчазний меседж виглядає не менш промовисто. Чемпіон світу у суперважкій вазі за версіями WBC, WBO, WBA та IBO Олександр Усик, до речі, вже завершив підготовку до реваншу з володарем титулу IBF Даніелем Дюбуа та вирушив до Лондона. Поєдинок за звання абсолютного чемпіона світу відбудеться 19 липня на легендарному стадіоні Вемблі. Наступна зупинка – Лондон, коротко заявив непереможний українець, підтвердивши свою повну готовність до бою. Підготовку до реваншу Усик провів в іспанському місті Гандія. Це місце 2,5 роки тому йому порекомендував менеджер Сергій Лапін. Тренувальним процесом займався з фізіологом Кубом Якобицьким, який контролював фізичну форму, рівень втоми і навіть проводив для Усика спеціальні когнітивні тренування. У таборі також постійно перебували спаринг-партнери та молодий боксер Даніель Лапін. А в рідкісні вільні хвилини Усик відпочивав, граючи в Counter-Strike. Ось такі були новини. Підписуйтесь на канал і бийте в дзвін, щоб завжди дивитися свіжі відео першими. Будемо на зв'язку.